Ми сьогодні з Світланою знову в ліс, нам вдома не сидиться. Підемо, може найдемо, да? Підемо, пройдемо, може найдемо. Ми все з Світою знаходимо. То чорні ці пісюни, те он кросовок. Чемпіон, кстати, блін, ніфіга себе. Один, правда. <laughs> Хтось розбувся. Щось ми кудись прийшли, я навіть не можу зрозуміти, куди ми прийшли. Нам треба перейти на ту сторону. А ми не знаємо, як туди перейти. Ну, коротше, тут по цьому, зараз спробуємо по цьому бревну. Оп! Трохи пройшли, тут бейсболка, блін. Мені це інтересно, що когось в лісі роздівали, блін. Там обув, там бейсболка, офігеть. ТСЖ, тільки він, ну, коротше, він цеєчки, він не алю. Бо тут і цеєчки вон на ньому. Коротше, його мурашки його побили, в общем, коротше, далі йдемо. А це ось у бесідках. Гроші порвані. Капець, блін, щоб цілі були. Ну, ослик, віслючок і кобилка. Офігеть. Малий. Малий, привіт. Боже, яке кльове воно. Що, я ще бачу, у нього ножка перематана. Щось із ножкою у дитинки. Привіт. Привіт, зайка сладенька, булочка така. Це девочка чи мальчик? Девочка? Ти девочка? Девочка, що ти без ножкою? Зайка маленька. Ти боже, таке холосе. Воно таке ловке. Зайка, дайте я поглажу. А які ухи, а ухи які? А які в тебе ухи красиві, не бойся, не бойся. Ой, яке льовеньке воно. Ой, яке халюсі. Ти, боже моя така ласточка. Нямкає. Нямкає, ти, зайка, нямкаєш. Це вже пацанчик, уже видно, що це вже хлопчик. Ого, труньку вивалив. Хлопчик. Привіт. А сірчано-жовтий валом. Оце б справжніх стільки було. Гляньте скільки. Дивись, якого сірчано-жовтих. Гніздечко валяється, а в ньому шкарлупочка і яєчко блакитненьке. Казала Свята, це дрозд. Да, Свята?
Походу дрозда.
Угу, ромашечки вже порозцвітали класно. Сьогодні збулася одна з моїх мрій. Я зустріла, ну ми з Світою зустріли гриб Гельвела Монашка. Це рідкісний гриб. Я його зустріла вперше в житті. Ось так, ось один. І ось іще один. Клас. Блін, а тут чаєчка мертва. Бідняжечка. Капець. Це тут біля озера. Скільки тут живності, гляньте. Дивіться. Света, глянь, вуж водяний. Он між досок, глянь зверху. Один тільки що воду. А черепашка, де? Черепашка. Кляс, прикинь, скільки тут живності. Гляньте. То ж вуж водяний. Да.
Ага, воно.
Да. Красавчик, глянь, який. Ти що? Ти що?
Пішов.
Оце прикинь, яка тут живності скільки. Як глянь, класно ми з тобою сюди нирнули в ці чигирі, да? Вообще. Гляньте, от тут черепаха, там он уж.
Ага, лізе воно.
Лізе, лізе, красавчик. Там жаби квакають. Та ти що вообще? Бляха, круто вообще, як ти що? А ти прикинь, хтось купається такий, коротше, підпливає, і каже сюди.
А, він прям позірує.
Угу. Так аж він бачить, що знімаємо, думає.
Диви.
Блін, я просто настільки приблизила, я не знаю, як воно буде на відео. Видно чи ні. Слухай, ну він красавчик. Ось ти такий сладенький. А він прям наче спеціально, да?
Да, наче заблудився і шукає.
Ми його знімаємо, так він лазить по досках. Все, пошли далі. Ух ти. Ух ти, мамка з дітками. Дивись, Свят, мамка з дітками поплила. А тут жаби свадьбу звели, весілля. Ти що, гвалт, е?
Ага.
Живий звук. І чайка он полетіла. Слухай, як тут красиво. Согласна?
Ага.
Нирнула і нема.
Сейчас я попробую увеличить. Там сидить.
Вона вже нирнула.
Ні-ні, він сидить, співає.
А,
І в нього пузирі надуті. Ось.
ага, це ці зелені.
Угу, блін. Ну ось є, ну на фото не видно. Ну де він сидить? А там он черепахи на дереві. На тому, на бревні, глянь.
Я що показую.
Їх багато. Ой, нирнула одна, друга, глянь.
Ага.
Таких там багато, цілий вивод. І маленькі. Глянь, клас. Тут гнізда так великі такі, я не знаю, чиї це. Ну, не маленькі. І там он теж, блін, здоровий, капець. А чиї це можуть такі бути здорові? Ну, не лелеки, ні?
Та ні, лелеки нема.
Ні.
І не ворони.
І не воронячі, бля, ну чайки, ну хрень, ну коротше, реально вони здорові.
Чайки.
Нормально хтось віддихати приїжджав. <laughs> Кресло, блін, до озера. Капець. Ось якого красавчика нашла. Блін, ногу одламала. Раз, два, три і десь іще чотири. Ох, ти що, бля? Три. О! Света, ото шукаю тут того. Я ж тобі кажу, що в таких корчах вони тут були. О, клас. Один красавчик. О, і ще один красавчик. О. Рибку з'їв. Я не вспіла. Це поняла оця ця я, що ниряє, та що рибу то несла, тільки що рибу з'їла, я не вспіла этот. Не вспіла зняти. Красота. Диви, сидить, дивиться на мене, глянь. Дуринда, ага. Ось один дивиться, а ось одна, а ось друга вообще ось рядом біля ноги практично. А, клас. Вообще, ой! <laughs> Капець, блін. Звірята, глянь, вони ручні, вони. Вообще, короче.
Класні такі. Дзябап, дзябап. Гляньте, гріється, гріється. Краса. Світ, бачиш? Вужик водяний. Я близько не підходжу, щоб його не злякати. О, то так приближаю. Лежить, гріється красунчик який.